Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка. Дітки, скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Зима чи весна? Так, правильно, весна. А погода на дворі яка? Тепло чи холодно? Так, ще трішки прохолодно, бо весна тільки настала, але сонечко вже гріє довше і пригріває тепліше. І у мене на клумбі з'явилась перша весняна квітка. Мені дуже хотілося, щоб ви її побачили, але квітку зривати мені шкода, тому я її сфотографувала для вас. Тож давайте її роздивимося.
Подивіться, чи знаєте ви таку квітку? Ця квітка називається підсніжник, бо вона перша пробивається з-під снігу. Зовсім не боїться морозу. Голівка у неї біла, як сніг. Глибоко в землі є цибулинка корінець. Вгору тягнеться тоненьке зелене стебло, по боках якого є два довгих листочка. На стеблі ніжна голівка з білими пелюстками, дуже запашними.
Діти, сьогодні ми з вами будемо клеїти підсніжник, тож давайте роздивимося його. У підсніжника є довге зелене стебло, на якому тримається ніжна біла голівка з трьох пелюсток. Ще у підсніжника є довгі зелені листочки по краях стебла. Пролісок ледь-ледь пробився з-під снігу. А замість снігу ми будемо клеїти білу пухку вату. А перед тим, як ми почнемо працювати, пропоную вам розігріти наші пальчики. Повторюйте, будь ласка, за мною. Сонце тепле в небі сяє, всіх навколо зігріває. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітерець лиш повіває, квіти він гойдає. Вліво, вправо, вліво, вправо. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівками хитають, тихо-тихо засинають.
А для роботи нам сьогодні знадобиться аркуш паперу синього або блакитного кольору, заготовки стебла квітки та довгих листочків зеленого кольору, смужки з білого паперу для ніжних пелюсток, клей олівець, серветка та вата для сніжку. Тож починаємо працювати. Намащуємо клеєм стебло нашої квітки та приклеюємо його посередині нашого аркуша. Зайвий клей, як завжди, витираємо серветкою. Потім приклеїмо листочки. Прикладаємо їх по бокам стебла квітки. З білих смужок склеюємо пелюстки нашої квіточки. Для цього треба їх змастити клеєм край смужки та гарно притиснути. І так кожну смужку. Притискати треба гарно, щоб краї смужки не відклеювалися. Третю смужечку приклеїмо посередині. Притискайте гарно. А тепер приклеїмо сніжок. Для цього треба гарно змастити низ аркуша паперу клеєм.
Ось так. Накладаємо на низ аркуша паперу шматочок білої пухнастої вати і гарно-гарно притискаємо. Ось такий ніжний пролісок вийшов у мене. Тож починайте працювати і ви. Бажаю вам успіху, гарного настрою та чекаю фото з вашими роботами. До побачення, до наступних зустрічей!